Що робить нас по-справжньому щасливими та успішними за будь-яких обставин? Що допоможе зберегти вам життя? Від чого залежить успіх або поразка? Ісус Христос пояснював закони життя своїм учням і навчав їх про різні ґрунти, різні серця. Є ґрунт при дорозі, є кам'янистий і є ґрунт, заражений тернями. Ці ґрунти не можуть нічого вродити. І є четверта, добра земля, плідна. Вона приносить добрі плоди. Господь відкриває таємницю щасливого, плідного життя. Також апостол Павло писав у своїх посланнях про таємницю, що від віків була схована в Бозі, і нині вона відкривається нам через церкву. Своїм учням, які постійно були поруч з Ісусом, Він говорив: «Вам дано пізнати таємниці, розуміти те, про що я проповідую, а багатьом людям не дано». Адже Христос проповідував сотням і тисячам людей, але в горниці після Його Вознесіння зібралося лише 120 людей. Чому так? Зараз, як і тоді, мільйони людей пройшли через церкву, каялися, служили у церкві і навіть займали керівні позиції, але тепер у церкві їх немає. Безперечно, є таємниця. І кому вона відкрита, тому буде дано і примножаться плоди. Така людина є добрим ґрунтом, а кому вона закрита, то й те, що має, буде забране від нього. Тому, дивлячись на кожне життя, на служіння, ми можемо легко визначити, наскільки це плодоносна земля та які плоди, чи є віра та духовне зростання, або навпаки, був пастирем, а тепер не пастир, був служителем, а тепер не служитель, або каже, що церква і зовсім не потрібна. Це кам'яний ґрунт з мамоною, виправданням, з твердинями, з тернями та дияволом усередині. Але наше завдання – бути цим благотворним, повноцінним, плодоносним ґрунтом, який приносить плід у 30, 60 і 100 разів. Адже там, де є Царство Боже, завжди будуть плоди та примноження. І там, де його немає, там багато балаканини, виправдань, пліток, будь-чого, але тільки не плоду. Така людина втрачає навіть те, що було дано в житті. Не потрапте у цю пастку, підпишіться на канал Місії Слово Боже у Телеграмі, де кожного дня ми говоримо про таємниці Божі, щоб не втратити покликання та призначення. Коли він ще промовляв до людей, то його мати й брати стояли на дворі, намагаючись поговорити з ним. Хтось сказав йому: «Ось твоя мати і твої брати стоять на дворі, бажаючи з тобою розмовляти». Він же відповів тому, хто говорив до нього: «А хто моя мати і хто мої брати?» І, вказавши своєю рукою на своїх учнів, промовив: «Ось моя мати і мої брати. Адже хто чинитиме волю мого Отця, який на небі, той є моїм братом і сестрою і матір'ю».
З тисяч людей, які оточували Христа в момент, коли прийшли його мати і брати, він вказав рукою саме на учнів, тим самим відокремивши тих, хто слухають і просто знаходяться поруч від учнів. А чиї ми учні? НЛО, еволюції, супергероїв? Якої ідеології, якої пропаганди? Учні Ісуса Христа є Його сім'єю. Учнівство, учні – ось вона, таємниця, ось він, проект Божий. І хто чинитиме волю мого Отця, який на небі, той є моїм братом і сестрою, і матір'ю, говорить Господь. Це означає, що сім'єю Божою ми стаємо лише тоді, коли є учнями Ісуса Христа, а показником справжнього учнівства є плід. Тому, якщо ви запросили когось до церкви, то наступний етап – це попрацювати і докласти всіх зусиль, щоб ця людина стала учнем Ісуса Христа і також приносила плід. Бог знає наше серце, знає, кому ми служимо і чому щось не виходить. І відповідає Бог саме на мотиви нашого серця. В огрубілому кам'яному серці Бог жити не буде. Давайте чесно подивимося на своє життя і побачимо, чому ми по-справжньому присвячуємо себе, до чого прив'язані. Бог каже, що серце людей огрубіло, і вухами не дочувають, і очі свої замружили, аби не побачити очима і не почути вухами, та й серцем не зрозуміли і не навернулися, щоб я зцілив їх. Зверніться до Бога, виправте серце, станьте учнем Ісуса Христа і приносьте Богові добрі плоди. Перебуваючи в Україні, бачачи та разом переживаючи всі біль та горе, ми розуміємо, що події кінця наближаються. Війни, катаклізми, лиха та хвороби примножуватимуться. Але Ісус сказав нам: «Глядіть, не жахайтеся, бо має так статися». Тому особливо зараз ми повинні стати пліч-опліч і почати проповідувати. Перша церква чудово знала таємниці Божі, була чутливою до всіх слів Ісуса Христа, тому їй вдалося уникнути кари, яка прийшла на Ізраїль за винищення пророків, вбивство праведників, непослух Слову Божому та зневагу до Його волі. Першоапостольська церква приносила плоди та підкоряла вірі всі народи. Вона була плідним, добрим ґрунтом, і Бог зберіг їх. Хоча багато хто принижував і сміявся, вважав їх за сектантів, адже вони покладали цілі маєтки біля ніг апостолів. Але коли Єрусалим упав, християни, які вірили пророцтву про руйнування міста, які вірили Слову Божому, вийшли з окупації. Адже Ісус попередив їх: ті, хто всередині міста, хай виходять, ті, хто в околицях, хай не входять до нього, бо то будуть дні помсти.
Бог відкривав їм часи та терміни, і ніщо не утримувало першу церкву, ані землі, ані доми. Вони збирали для вічності і залишилися живими. Тому Ісус навчав: шукайте перш за все Царства Божого і Його праведності, а все, чого ви потребуєте, додасться вам. А для тих, хто не приносив плоду, таємниця була закрита. Вони все накопичували, збирали на землі. Їх винищила війна, Царство Боже було відібрано у народу, який не приносив плоду, і було віддано церкві, яка приносить добрі плоди. Фарисеям і садукеям, релігійній знаті в єврейському народі, було дано служити при храмі, але їм не подобалося те, чого Господь навчав. Христос сказав, що вони сіли на сидіння Мойсея, зайняли не своє місце, у них забирається влада і те, що було дано. Тому стережіться фарисейської та садукейської закваски. Коли ж Ісус прийшов на свою батьківщину, туди, де його всі знали, люди почали говорити: хіба він не син Теслі? Хіба не його мати зветься Марією? Хіба його сестри не всі між нами? Ісус відповів, що пророк не буває без пошани, хіба тільки на своїй батьківщині та у своєму домі. І не зробив там багатьох чудес через їхнє невірство. Іншими словами, він каже, що на них буде ще більше кари та засудження, тому що вони так багато знали про Христа, бачили Його плід, але знехтували таємницею, намагалися зганьбити святого Ісуса Христа, зводити наклеп і змагатися. І це вже наруга на Духа Святого, яка не буде прощена. Ті, хто з дитинства знали Ісуса Христа, Бога в тілі на землі, могли б стати першими, але через гордість і тупість стали останніми. Вони могли б пережити народження згори і порятунок, найбільше чудо. Тому чудо в житті багатьох людей не відбувається через невірство. І виправдання для таких людей не буде. У єврейському народі була скинія зібрання, найпотаємніша її частина називалася Святе святих. Багато хто з народу проходили біля скинії, бачили священників, які служать у ній, але не мали доступу до святого святих. Потім був побудований храм в Єрусалимі, в ньому теж було святе святих, куди ніхто не міг входити, окрім первосвященника один раз на рік на свято. Потім сам Бог був у народі, і так само десятки тисяч людей могли ходити з Ісусом. Сьогодні всі люди знають про Бога, можуть відвідувати церковні зібрання, слухати проповіді, як ті, хто ходили навколо скинії, але при цьому вони не з Богом, не у святому святих, тому що святе святих – це учні, найближчі до Бога, його сім'я.
Бог пішов з храму, його там немає. Почалася нова ера та нова епоха, коли Бог живе всередині людини, всередині своїх учнів. І Він поставив владу апостолів, пророків, благовісників, пастирів та вчителів для зростання, для вдосконалення учнів. Якщо ми не задоволені тією владою, яку поставив Бог, то звернімося і подивімося на ковчег, який стояв у святому святих. У ньому була манна в золотій посудині, 10 заповідей та палиця Аарона. Палиця – це символ влади у народі Божому. І якщо хтось бере її сам, то ніякого результату не слід очікувати, тому що плід, сила і дух приходять від Бога. Влада належить Богові, і вона у святому святих, у ковчезі. І Він дає її учням Ісуса Христа. Запрошуємо вас до ковчега Откровення, до святого святих, до Бога. Підписуйтесь на наш телеграм-канал Салтаненко Міжнародної місії «Слово Боже», місії, яка приносить добрі плоди та відкриває таємниці. Напишіть нам, ми допоможемо вам почути, повірити та стати учнем Ісуса Христа.